Ви бачили відео, де якийсь експерт каже, що якщо їсти два яєчка увечері перед сном, то ти будеш вночі худнути. Яєчки? Мої? Та які твої? Просто яєчки. Ну там два жовтка, два білка. Перед сном їсти. Не бачили? Зараз вам покажу.
Прямо перед сном съедать два яичных белка. Желтки выбрасывать, белки съедать. Я долго думал, как это работает. Оказывается, вот эти аминокислоты, они стимулируют выработку вот этого соматотропного гормона в ночное время. И ты назначаешь пациентам вот эти два яичных белка, кто не принимал, у тех вес не падает. Кто принимал, у тех вес падает. Потому что за пятьдесят минут, пока работает соматотропный гормон, он жрет сто пятьдесят — двести грамм жировой ткани. Сколько пачка масла весит сливочная?
сто двадцать где-то.
Вот такой кусок жира за ночь. То есть
Так і що це? Неправда? А ви як думаєте, це працює? Ну, я думаю, можливо, і працює. А знаєте, чому людям так цікаво на це дивитися? Тому що вони звикли нічого не робити, і якщо хтось запропонує їм якусь пігулочку, отак от проковтнув, і все, і ти жир почав уходити від тебе. Так і з цими яйцями. Що там з'їсти перед сном два яйця? Наче легко, і люди всі такі: да, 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 цікаво, дивля- дивляться, коментують, приміняють. А піти в зал, почати там е, рахувати калорії ніхто не хоче, тому що це важко, це треба напружуватись, навантажуватись. А два яєчка перед сном з'їв, це ж легко. Так що це працює чи ні, ти скажи вже. Люди, худнути можна тільки за рахунок дефіциту калорій. І ніякі яйця вам не, пом- не допоможуть, якщо ви цілий день їсте багато їжі. Якщо у вас норма калорій, наприклад, там дві тисячі п'ятсот на день, ви з'їли там дві тисячі сімсот в день і потім два яйця з'їли на ніч ще. Звісно, ви нічого не втратите за ніч, ви не схуднете. Тому тільки дефіцит калорій. Це канал Shykalov про фітнес. Тут все про те, як схуднути і підкачатися.